Доброго ранку, це програма «Мережа». Я Сергій Руденко. Сьогодні 29 вересня. Виступи Барака Обами та Володимира Путіна на Генеральній асамблеї ООН є топ-темою сьогодні у соціальних мережах. Вчора Барак Обама виступив перед Генеральною асамблеєю ООН, і він говорив також про проблеми світу і про проблеми України. Він говорив про те, що, в принципі, у світі має бути правила, за якими весь світ живе. Якщо анексія Криму і війна на Донбасі сталася в Україні, то тепер від подібного не застрахований ніхто, вважає Барак Обама. Звісно ж, всі чекали виступу відповіді Володимира Путіна на Генеральній асамблеї ООН. Українська делегація на знак протесту проти російського президента, проти агресії Росії щодо України викинула прапор з-під Іловайська, з-під Донбасу. Ярема Дух пише на своїй сторінці в Фейсбуці: український прапор з Донбасу розгорнули перед Путіним на Генеральній асамблеї ООН. Прапор розстріляно російськими снарядами у серпні 2014 року. Відповідно до правил та статуту Генеральної асамблеї ООН, цього делегати України не мали робити, тому їх позбавили права участі в Генеральній асамблеї ООН. Серед тих, хто піднімав цей прапор, була і народний депутат України Ганна Гопко. Євген Положій пише на своїй сторінці в Фейсбуці: чому українська влада може підняти на Генасамблеї ООН прапор України, що був під Іловайськом, а оголосити хвилину мовчання по загиблим в Іловайському котлі на річницю трагедії не може? Чому вони продовжують спекулювати смертями людей перед всім світом, а тут вдома у них не вистачає духу сказати тим хлопцям і їм рідним хоча б два простих слова «вибачте» і «дякуємо». І ще під час виступу Володимира Путіна з трибуни Генеральної асамблеї ООН українська делегація на знак протесту залишила залу Генеральної асамблеї ООН. Богдан Яременко, це дипломат, колишній генеральний консул України в Стамбулі, пише: Путін, звісно, заслуговує на більше, ніж щоб просто вийти з залу під час його виступу. Але навіщо? Щоб через день провести з ним цілу ніч, працюючи над Мінськом-3, чи годинами виторговувати у нього знижку на $20 на газ. Але хоч розім'яли ноги, якщо голови не працюють, пише Богдан Яременко. Віталій Чепинога в притаманному йому іронічному стилі пише про те, що сталося на засіданні Генеральної асамблеї ООН. З історії братніх народів. Українська делегація послухала виступ Порошенка і на знак протесту покинула залу Генасамблеї ООН під час виступу Путіна. В самих дверях вони зустрілися з російською делегацією, яка раніше покинула залу Генасамблеї ООН на знак протесту під час виступу Порошенка, а тепер поспішала до зали, щоб не пропустити виступ Путіна. Создалась стихійна давка.
Воспользовавшись суматохою, міністр закордонних справ України Клімкін незамітно підставив ногу Лаврову. Міністр Росії упав додолу і вдарився лобом об косяк дверей. Дипломатия – продолжение войны другими средствами, назидательно процитував український міністр Чжоу Еньлая і спустився в буфет щось перекусити. Ну, звичайно, це ж був жарт, ніхто нікому підножку цю не ставив, просто ось так ситуацію побачив Віталій Чепинога. Дмитро Корчинський робить перші висновки щодо того, що він почув з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Путін не сказав нічого нового, Обама не сказав нічого неочікуваного, Порошенко не сказав нічого зрозумілого. У цих нічого експерти знають так багато чогось, що ви не зрозумієте нічого. А ті, хто в нічого не знаходять нічого, не вважаються експертами. Обама не хотів зустрічатися з Путіним, розмовляв з ним 1,5 години. Обама був не проти зустрічі з Порошенком, порозмовляв з ним 1,5 хвилини, бо Обама не вірить Московії і підтримує Україну, пише Дмитро Корчинський. Мирослава Гонгадзе, яка знаходиться на засіданні Генеральної асамблеї ООН, пише про путінський цинізм, який звучав з трибуни Генеральної асамблеї ООН. Путінський цинізм – розв'язати війну в Україні, захопити території держави-сусіда і звинуватити у цьому Захід з трибуни ООН в Нью-Йорку. А Обама тепер не проковтне і піде на зустріч зі злочинцем, написала Мирослава Гонгадзе. Ну, я скажу, що Володимир Путін у своєму виступі знову сказав про переворот, який начебто був в Україні, про причетність іноземних держав, а раніше він сказав про причетність Сполучених Штатів Америки до того, що сталося взимку 2013-2014 років в Україні. Ну і, звісно ж, натякав про те, що все, що відбувається на Донбасі, воно інспіровано Сполученими Штатами Америки або принаймні підтримується Вашингтоном. Віталій Портніков коментує ініціативу Володимира Путіна щодо створення антитерористичної коаліції. Путин хочет создать против исламского государства антигитлеровскую коалицию, но никто в антигитлеровской коалиции не предлагал создать ее вместе с Гитлером, пише Віталій Портніков. Ірина Геращенко, спеціальний представник президента Порошенка на Донбасі, також коментує слова Володимира Путіна. Я не буду коментувати набившу оскомину пропагандистську маячню про громадянську війну і переворот. По Україні ключове прозвучало в наступному кремлівському меседжі. Согласование с людьми Донбасса ключевые позиции об устройстве их жизни.
Але хто визначив, що Моторола і бодай чи навіть Захарченки і же з ними – це голос Донбасу? Продовжується політика заклику до прямого діалогу з бандитами і ФСБшними маріонетками. Позиція Києва інша. Голос Донбасу став переселенцями, бо бандити за російською зброєю вигнали їх з рідних будівель і міст. Саме ці люди справжній голос Донбасу мають разом з тими дончанами, що залишалися в окупації, обрати легітимну владу по українським законам і за стандартами ОБСЄ, вважає Ірина Геращенко. Між іншим, на 2 жовтня запланована зустріч так званої нормандської четвірки, де президенти Росії, України, Франції та Німеччини мають розглянути питання проведення виборів на Донбасі. Нагадаю, що так звані ЛНР та ДНР запланували проведення виборів відповідно 18 жовтня та 1 листопада, але не зрозуміло за яким законодавством. Олександр Голубов пише про українську делегацію та про дії української делегації на Генеральній асамблеї ООН, зокрема демарш під час виступу Володимира Путіна. Те, кто прочитали новость о том, что украинская делегация вышла из зала Генассамблеи ООН во время выступления Путина, у, тупые обезьяны, все глупости за москалями повторяют. Те, кто не прочитал эту новость, у, тупые обезьяны, москали хоть вышли, а эти утерлись и сидят, слушают. Это явление, уважаемые мои любители очевидного невероятного, подтверждает давно известный нам второй закон зрадодинамики, согласно которому при прохождении в изолированной системе самопроизвольных процессов вероятность увидеть в них зрада возрастает, вважає Олександр Голубов. А політолог Юрій Романенко проводить аналогії між виступом Володимира Путіна із діями Миколи І. Путин ищет свой Венский конгресс, пише Юрий Романенко на своей странице в Фейсбуце, который бы законсервировал ситуацию в мире, где России достались рычаги влияния от СССР. Беда в том для русских, что мир, как всегда, изменился быстрее, чем их сознание, поэтому они стремятся оставаться в архаике понятного. Речь Путина – речь консерватора, который в своей истории в прошлом ищет покой. Это слабая позиция слабой страны с непомерными амбициями из прошлого. Русские ничему не научились, а значит, как мы, пойдут по своим граблям и заплатят за это ту цену, которую всегда, как и мы, платят в таких случаях, вважає Юрій Романенко. Ну і з'явилися іронічні вірші щодо виступу Володимира Путіна в Генасамблеї в твіттер-аккаунті Кокс Кваснєвського. Ой, хто це на трибуні блеет? Дивлюсь уважно, вроде он. Це Путін на Генасамблеї ООН. Марія Жартовська досить іронічно коментує коментаторів, які в соціальних мережах намагаються пояснити те, що відбувалося на трибуні Генеральної асамблеї ООН, а також на урочистому засіданні. Самоотверженные люди, те, кто слушал выступление Путина на сессии Генассамблеи ООН. Я не смогла. Пытаюсь читать новости. Тошнит, пише Марія Жартовська. Телеведуча Тетяна Даниленко пише про виступ Володимира Путіна і про те, що, власне, від нього очікували набагато більшого, зокрема, що він покаже Кузькіну мать, як це робив колись Хрущов. Путін, Путін як Путін. Думала, він там сьогодні покаже Кузькіну мать. Ну, видно, цей виступ Володимира Путіна не склав такого яскравого враження для Тетяни Даниленко. Андрій Окара, політолог, також коментує виступ Путіна. Я думал, что это будет триптих. Первое – мюнхенская речь. Второе – крымская речь 18 марта 2014 года. Третья – речь на Ассамблее ООН сегодня. Мои предположения оказались ошибочными. Речь Путина не была эпохальной. Верю, что Путин придумал речь сам. Речь наполнена той проблематикой, которая искренне волнует самого Путина. Кургинян назвал Путина защитником модерна против постмодерна, но в основном это оправдание собственной политики. Очень страшная интонация, такое же самооправдание. Ну и антигитлеровская коалиция против ИГИЛ. Очень странная метафора. Без комментариев, пише Андрій Окара. Український політолог Володимир Цибулько запитує в користувачів соцмереж: ну що, дорогі українці, циганочка з виходом удалась. Від сьогодні Путлер став глобальною проблемою. А ще кілька років із українських експертів піджартовували, що ми гіперболізуємо проблему, що у нас постімперський комплекс. Презентація Кім Чен Пу в ООН пройшла успішно. Во всем Обамка виноват. Это он из хорошего Гитлера сделал плохого Гитлера, пише Володимир Цибулько. Журналіст Олександр Міхельсон пише: Путин в Генассамблее доходчиво сказал Западу: я могу вам испортить жизнь, ибо могу послать достаточно придурков на войну. Но не сказал, а чем же он улучшит жизнь себе или своей стране. Ну, раскрутит он эти все глупости с исламским государством, и погибнут еще сотни западных солдат, а нынче плюс еще и сотни российских. И что? Прикольный дед этот Путин. Гениально портит жизнь и себе, и другим, но никому не улучшает, зато все больше гибнет рядовых людей, прямо талантище какое-то. Пристрелить бы эту сволочь. Эх, пише Олександр Міхельсон. Олексій Пушков з Росії пише: судя по заявлениям на Генассамблее ООН, Позиция Обамы по Украине и санкциям не сдвинулась ни на йоту. Он намерен продолжать прежнюю линию. Ну і рупор Кремля Дмитрій Кисельов просто не приховує своєї радості від виступу Володимира Путіна. У Twitter він написав, що можна испытывать, глядя на Владимира Владимировича Путина. Гордость за свою страну, за свой народ и своего президента, написав Дмитрій Кисельов. Ну і на сам кінець, як гордість ця переросла у фотожаби, і Володимир Путін став головним героєм фотожаб упродовж цієї доби. Пропоную зараз подивитися ці фотожаби. Звісно ж, виступ Володимира Путіна не залишив байдужими творців фотожаб, художників, які зображали Володимира Путіна у різних статусах, у різних героях, побачили саме дії Володимира Путіна і сказане Володимира Путіна. Дуже багато жартів, дуже багато сміються користувачі соцмереж, коментуючи виступ Володимира Путіна, а також, власне, його позицію щодо світу, щодо Сирії, а також щодо України на Генеральній асамблеї ООН. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 9:15. Нагадаю, що телеканал «Еспресо» представлений в усіх соціальних мережах. Ми є в Facebook, в Twitter, ВКонтакті, в Google+. Читайте також наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу «Еспресо», Espreso.TV. Бажаю вам гарного та світлого дня. До побачення.